Заїхали ми в Costco, і тут одразу при вході отакі ялиночки в горшках по тридцять три долари. І є ще такі віночки по двадцять. Цього разу ми приїхали в інше Costco, не наше, а в сусідньому містечку. Тут ми вперше. Так, тут термобілизна, яку я вже купляла. Все здебільшого на акції. Ще цього разу знижка на оці е, кінгурушки Puma. І можна їх взяти за тринадцять доларів. Є такі білі із сірим, е, сині в кольорі електрик. І також на штани знижка три долари. Буду сьогодні знову блудити по цьому Costco, бо вперше тут. А кожен Costco – це абсолютно інше Costco. Ще цього разу появилися нові набори. Минулого разу їх не було. Це куртка така зимова і штани Snow Pants. І для дівчат в рожевому кольорі за тридцять доларів. Оці куртки були. Оці також були. Таку ми дитині купили. І на них знижка шість доларів. Це для дівчат. Цього разу появилися також різдвяники, отакі квіти. За шістнадцять доларів, вони доволі великі. А отакі по чотирнадцять. Тут таке цікаве деревце появилося із такими красивими вогниками. І на нього також знижка, можна за десять доларів взяти, знижка три. Оці кульки я дуже хотіла взяти, але не взяла, тепер вони по двадцять п'ять, тоді було на знижці. Ще якісь такі кульки є. І ялиночки, якісь маленькі ялинки.
Тут великі. А тут віночки вже зі штучної сосни по сорок доларів. Є такі червоні і золоті. Цього гнома я вже показувала в попередніх відео. Що тут ще є? Нове. Цей будиночок, здається, новий. За сто доларів. Сімейку показувала. Оце містечко мені дуже подобається. За шістдесят доларів. Отакі ліхтарики красиві по тридцять. На оці подушки декоративні, такі новорічні, знижка, можна взяти за вісім, коштували десять. Є тут ще шапочки Мічиган, я візьму декілька штук на подарунки в Україну. І багато одягу. Тут, здається, більше одягу, як в нашому Costco. Так, в цьому Costco значно більше одягу. Взагалі Costco більше, аніж наша. Мені тепер треба в дитячий одяг. Ще дещо треба докупити похресникам. От. Взяла одній із похресниць такий костюм, джогери, такі лавандові, пума і худі. Ось таке. Ангелінка, то тобі. Ну, тут багато книг, але книги я вже взяла для менших похресників. Може, таку взяти похресницю? Але не знаю, як там в них з англійською. Появилися такі святкові екібани, такі букети у вазах за тридцять п'ять доларів, а такі за двадцять п'ять. Такі осінні букети по сімнадцять. Такий доволі непоганий букет, гарний. В Тимка перекус, обід. Тут на кожному кроці сьогодні роздають. То курячий бульйон і якась суміш зі снеками. Ось такий бульйон Тимко п'є. За дев'ятнадцять сорок дев'ять, а в такій великій упаковці шість менших отаких упаковочок. А бульйон виглядає так і дуже смачний. І ось сама тітонька стоїть і розливає той бульйон. Он. В цих рядах різноманітні соуси, мариновані огірочки, помідори. Різна консервація. Ось маслини, оливки. Тут нам нічого не треба, їдемо далі. Є тут і сухі гриби. Ось така упаковка, в якій триста сорок грам, коштує чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Появилися нарешті оці макарони. Ось, ось такі. Тут шість упаковок, три види, за десять доларів. Візьмемо борошно дев'ять сорок дев'ять за таку упаковку, в якій, в якій п'ять з половиною кілограм. Вперше побачила в Costco ваніль рідку. Візьмемо. дванадцять доларів коштує. Тім, а ну глянь, ти будеш таке печиво їсти? Взяти? Візьмемо тут такий сир слайсами.
Ціна його дев'ять п'ятдесят дев'ять. Ще візьмемо сметану оцю Дезі, тільки ціна не сім дев'яносто дев'ять, а так, п'ять дев'яносто дев'ять. Більше тут нам нічого не треба. Cottage cheese у нас є. Ще хочу взяти тут вершки, тільки от ціна ніде не вказана. Взагалі. Cottage cheese п'ять дев'яносто дев'ять, а вершки невідомо, але беремо, бо треба. І візьмемо ще такі рибні палички за п'ятнадцять доларів. Така велика упаковка, де кілограм вісімсот десять грам. Ще цього разу багато таких подарункових сетів. Тут і маслини, і в'ялені помідори, і соус з манго. Ось такий набір за двадцять п'ять. Ось, тут багато таких наборів. Ось такий набір, де два горнятка, шоколад, такий і гарячий шоколад. Солодощі, цукерки в таких відерках за дев'ятнадцять. А це що? А, це печиво за сім доларів з фісташками. Такі пряникові хатинки за шістнадцять. Печиво таке чотири упаковки за сімнадцять доларів. Це гарна ціна. Ця дитина знову їсть. Смачно? Угу. Не дуже, але їмо, так? Це така натура українська. Є ще тут такий шоколад, таке цікаве упакування за чотирнадцять доларів. Я візьму і в Україну відправлю. Скоро День подяки і появилися отакі фольговані пательні, глибокі, великі. Але їх там п'ятнадцять штук і коштують он, чотирнадцять сорок дев'ять. Мені одна потрібна, а тут п'ятнадцять. Ще у мене закінчилися зіп-пакети такі ось, такі маленькі для сендвічів. Але в цій упаковці різного розміру, а мені потрібні тільки для сендвічів. Зараз будемо шукати. Все ж таки взяла таку велику упаковку за тринадцять шістдесят дев'ять. Ще хочемо взяти індика. Ось, дев'яносто дев'ять центів, це за що? За паунд. Але вони такі гігантські, он мужчина вибирає. Йдемо пошукаємо меншого. Помічник допомагає індюка нести. Так, подивимося, скільки він коштує і скільки важить. Вага двадцять ел бе, а ціна двадцять шістдесят сім. Ну, який день подяки без гарбузового пирога? Неси, Тимко, візок, акуратно. Покажу вам ще їхню випічку за шістнадцять доларів. Такі от нещасні тортики. Тім, туди не залазь. Ось.
Ось таке тірамісу за дев'ятнадцять. Візьмемо дитині ще вон такий мішечок із булочками за сім доларів. І ще візьмемо отакий бейгл, дві упаковки за вісім доларів, дві штуки. На День подяки візьмемо ще м- спаржу. Ось. Беремо ще клюкву, таку упаковку. Але вона така велика. За п'ять доларів. Беремо. Ще Тимко хоче взяти огірки. Чотири таких невеличких стаканчика з очищеним гранатом коштує дев'ять доларів. А ось така коробка, де шість великих таких гранат за двадцять доларів. І це по знижці. Уже йшли до каси і згадали, що не взяли яблуко. Ми беремо такі яблука для дитини за три дев'яносто дев'ять, знижка зараз долар. Ще в нашій квартирі дуже сухо, і ми от шукаємо зволожувач. Costco він є за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Знижка двадцять доларів, коштував вісімдесят. А ще ми забули купити яйця і ледве знайшли цей відділ, холодильник. Ось такі яйця ми беремо. дванадцять доларів за шістдесят штук. Ще у нашого маленького друга Нікі день народження. Нам потрібен подарунок.
Один.
Отакий ти хочеш? Отакий? Такий йому купили батьки. І вибрали ми ось такий набір. Там бетономішалка, мотоцикл і ще різний дріб'язок. І дивіться, які черги до каси. Я ще таких черг не бачила в Costco. Уявляю, що буде перед святами. А ось і наші покупки. Все я поскладала в одному місці і швиденько зроблю вам огляд. Розпочну з цього кутка, де у мене подарунки для моїх рідних. Тут такий костюм Пума, як костюм світшот Пума і джогери Пума для моєї похресниці Ангелінки. Це солодощі також в Україну, в такому цікавому пакуванні. Взяла три шапки із написом Мічиган для брата, для племінника і ще однієї людини. Нижче у великій коробці це подарунок для нашого маленького друга Нікі. Там великий блок пива Хайнекен. На День подяки взяли такий гарбузовий пиріг. Був ще яблучний, але захотіла саме гарбузовий взяти. Нижче у нас така суміш для печива. Там є три смаки. Ось як воно має виглядати. Будемо з Тимком холодними довгими вечорами випікати. А там улюблене його печиво. Там тридцять таких невеличких упаковок із шоколадними каплями. Далі покажу овочі та фрукти. Взяли дві упаковки бананів, упаковку яблук Гала.
Огірки такі маленькі взяли, клюкву, буду робити соус на День подяки. Ось такий сир слайсами, велика упаковка, галон молока. Тут у нас спаржа, буду також готувати на День подяки. Помідори, цибуля, мішок моркви, мішок картоплі. Тут у нас упаковка сметани і отаку намазку ми взяли з крабами. І дві упаковки вершків. Це ванільна така есенція, екстракт, точніше. Далі макарони, шість упаковок, борошно, яйця, дві упаковки бейгл і отакий мішечок з булками. В цій упаковці зіп-пакети різного розміру. Всього їх триста сорок сім штук. Дуже зручно для снеків і для заморозки. Взяли для дитини отакі соки, точніше смузі. Моя улюблена кава на даний момент. Тут ціла тушка індюшки. І взяли ще деякі напівфабрикати. Отакі рибні стіки, котлети, а це курячі нагетси. Дуже смачні, ми їх пробували. Улюблені корзинки чоловіка, там курка і овочі, і дуже смачний соус, смачні. Раніше ми купляли такі в Алді, там не смачні, а ці смачні, навіть я їм. І улюблену піцу дитини, сирну, там чотири штуки. І ось така велика закупка цього разу знову вийшла. Наступного разу поїдемо аж перед Різдвом, не швидше, тому що витратили, он, гляньте скільки, чотириста сорок доларів.